Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні у нас з вами, як я і обіцяла, урок з граматики. Відповідно, presente de indicativo та вживання дієслова ir, йти, їхати. Цей файл я запакую, документ Word, я зроблю в PDF, закину вам в чати, як завжди, щоб ви могли собі роздрукувати, бо завтра будуть вправи. Є чи нема? Є, поїхали. Форми дієслова ir теперішній час. Voy, я йду. Vas, ти йдеш, va, він, вона йде, vamos, ми йдемо, vais, ви множина йдете, і van, вони йдуть. Дієслово ir позначає рух у напрямку до певного місця або мети. В українській мові йому відповідає дієслово їхати. Наприклад, voy al salón. Я їду в салон. Якщо рух від когось або звідкись, використовується слово venir – приходити. Ми будемо з вами вчити це на інших уроках, трошечки пізніше, але я вже хочу зараз вам розповідати, чому ні. Напрямок руху позначається прислівником ahí – туди. Що це означає? Va usted ahí con frecuencia, ви часто туди ходите, але якщо мета руху зрозуміла з контексту, ahí часто пропускається. Presente de indicativo та вживання дієслова estar – бути, знаходитися. Завчаємо форму дієслова estar в теперішньому часі. Estoy – я знаходжусь, estás – ти знаходишся, está – він, вона знаходиться, estamos – ми знаходимось, estáis – ви множина знаходитесь, están – вони знаходяться. Estar використовується у значенні бути, коли йдеться про місце розташування. Dónde estás? Де ти знаходишся? Estoy abajo? Я внизу. Está lejos el hotel? Hotel English. Hotel, готель далеко. No, está muy cerca, ні, зовсім близько. Також estar вживається в значенні бути, якщо мова йде, приміром, про таку ситуацію. Estamos con dificultades. У нас труднощі. Географічне розташування часто виражається дієсловом quedar. Lagunilla no queda lejos de Béjar. Лагунілья розташована недалеко від Бехару. Як ви бачите, це речення із нашого попереднього тексту вчорашнього. Тепер ми з вами завчимо основне значення прийменника «a», який позначає в, до. Прийменник «a», як ми бачили це з граматичної сторінки вчора, використовується для позначення мети, місця призначення або напрямку руху. A España в Іспанію, al aeropuerto в аеропорт, a la sierra в гори.
Запам'ятайте, llegar a – прибувати в, приїжджати до. Тепер основне значення прийменника en – у, на, в. En використовується для вираження місця перебування або розташування без руху. Estoy en un bar – я в барі, en la plaza mayor – на площі Майор, en la estación – на вокзалі, en casa – вдома. Trabajamos en Madrid – працюємо в Мадриді, en un banco – в банку, en el campo – в полі. З дієсловами без значення руху en вказує місце, поверхню, площину. Colocar algo en el suelo – покласти щось на підлогу, en la cama – на ліжко, en la silla – на стілець. З дієсловами розміщення або встановлення вживаються, коли щось ставлять на поверхню. Colocar algo en la mesa – поставити щось на стіл, entrar en la casa – увійти в будинок, clavar un clavo en la pared – забити цвях у стіну. Це було в нас вчора. З дієсловами, які позначають рух всередину чогось, en означає місце розташування всередині. Логічно. Тепер основне значення прийменника de, з, від. Бачите, навіщо я роблю ці PDF вам? Прийменник de виражає володіння або приналежність. Dueño de una tienda – власник магазину. Hijo de un alemán – син німця. Monasterio de Yuste – монастир Юсте. Походження, початковий пункт, матеріал. Soy de Lagunilla – я з Лагунілії, я там народився. Vamos del hotel al aeropuerto. Ми їдемо з готелю в аеропорт. La casa es de ladrillo. Будинок з цегли. Є звичні словосполучення, іменник плюс іменник. Продавець квітів, vendedor de flores. Літній будинок дача, casa de verano. Сполучення іменника та інфінітива. Tengo ganas de ir a España. Я хочу поїхати в Іспанію, маю бажання. І інфінітив ніколи не з'єднується не з'єднує напряму з іменником, завжди через de. Es difícil. Що це я написала? Чекайте. Інфінітив ніколи не з'єднується напряму з іменником. Я читаю напряму, думаю, що за нісенітниця? Напряму, окей. Ну, це краще так от зробити, хоча вона має писатися разом, але нічого не ясно. Es difícil encontrar cosas baratas. Важко знайти дешеві речі. Esto es difícil de entender. Це важко зрозуміти. Estas cosas son fáciles de hacer. Ці речі легко зробити. Про позначення кількості de стоїть між двома іменниками. Dos pedazos de pan. Два шматки хліба. І прийменник de як частина складних прийменників, de часто входить до складу складних прийменників, наприклад, encima de la mesa, на столі. А бачите, encima ще тут є, теж означає на. Тепер ми з вами дожили до числівників 21, 99, 21, 22, 23, 24, 25, 20. Що таке 21 знову? Це ситуація. 51, 52, 60, 64, 70. Ага, 26, ось воно ж пішло. Думаю, що таке? 21 і 51 ми можемо вже з вами А воно не хоче видалятися. Не знаю, що йому робити, видалятися не хоче. Хай вже буде. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 40, 76, 80, 88, 90, 99. Все, це від 21 до 99. А вам ліпше 21, 22 і отак от поступово до 99 його вимовити. Правила вживання. Сполучник «і» ставиться між десятками та одиницями. Treinta y cinco, noventa y nueve. Якщо число з 21 по 29, воно пишеться злитно. Ну, суцільно таке собі слово, злитно. Veintidós, veintitrés. І пам'ятайте про наголоси у слові veintidós. Числівники, які закінчуються на uno, змінюють форму перед іменниками чоловічого роду та mil тисяча о зникає. 21 kilómetros, 41 mil. Перед іменниками жіночого роду 51 pesetas, ну це бачите ці старі песети, 31, 31. Тепер країнознавство і слововживання. Don, doña. Були вони у нас в тексті. Це ввічливі форми звернення, виключно із іменами без артикля. Використовуються щодо людей старшого віку або вищого соціального статусу. Скорочення don de, doña de ña. Приклад: Дон Педро, Донья Марія. Парадор. Готель високого класу люкс, що належить державі, зазвичай розташований у мальовничих або історичних місцях, часто це будівлі пам'ятки архітектури, історичне значення, постоялий двір. Інші культурні загадки з тексту: Коста дель Соль, сонячне узбережжя, південне узбережжя Іспанії, омиване Середземним морем, Юсте, Лагунія і Бехар, населені пункти в західній частині Іспанії поблизу Саламанки, Саламанка, провінція та місто в Старій Кастилії, Центральна Іспанія. Все, мої хороші, подивіться, що нам необхідно з вами опрацювати. В основному це прийменники і presente de indicativo від двох дієслів estar і ir. На цьому все, мої хороші. Не буду затягувати вам урок, передивіться кілька разів і побачимося завтра на вправах. Якщо ви не розберете ті прийменники, які я вам розписала, ми будемо завтра сидіти де? В ситуації. Ситуації не потрібно, бо будемо сидіти в поганій історії, або через заняття я вже буду робити урок п'ятий, величезний, де буде знов текст, розбір тексту, нові слова, нова граматика і вправи. І так кожнісінького разу. Я не погрожую. Це просто так і є. Мова так і вчиться. Подивіться кілька разів цей урок.